І всім привіт! Ви на каналі D4ggerX. І сьогодні я вам розповім 5 способів підняти голду. Заварте собі чайок, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми погнали. Перший спосіб — це трейд. Я вам розказував у своєму ролику, як трейдиться. Другий спосіб — це промокоди. Вам просто потрібно ввести промокод, але їх сливають не дуже так і часто, але сливають. Третій спосіб — це конкурси в Стендофф 2 від блогерів, там, від Велі, від Тиктака, так і далі від інших. Четвертий спосіб — це бої на голду. Як ви бачите, у мене ось є навіть друзі, я з ними грав у бої на голду. І п'ятий спосіб — це вже такий від мене йде. Це треба, коли буде Battle Pass. Дивіться. Ви проходите безкоштовний Battle Pass і вам даються кейси Battle Pass, такі спеціальні з новими оружками, там всякі. І їх не треба спочатку відкривати, бо то, що там випаде, напевно, якийсь дешман там, а лучше його продати просто цього кейса, і ви получите вдвічі більше голди. Надіюсь, вам сподобався цей відеоролик. А ще я хотів це вам зробити обзір цього інвентаря свого. Я продав ті кейси, які я вам тільки що розповідав, треба було. Ось у мене такий інвентар. Тут ви бачите, як на мене комонки. Тут вже ці йдуть чармики. Стоїть зараз закупатися пасом, бо він дорожать буде скоро. Уже якби він подорожав, бо ось, наприклад, Пінкшот він стоїв недавно 2 голди, а зараз він вже там 3 стоїть, вже дорожає. Як он даже Вау Ронін, він там 6 голди стоїв. Ось так, де це? Тенцай він вже 57, а стоїв 40. М40 у нас стоїло 9 голди, а вже там 11. Так що закупайтеся батлпасом, випробуйте ці способи. Так що пока-пока.